У Мукачеві віддали шану загиблим захисникам України та подякували військовим, які продовжують боронити державу. Сьогодні, 14 жовтня, в Україні відзначають День захисників і захисниць.
Ми зібралися разом тут, біля нашої пам'ятної стели в меморіальному парку, щоб висловити свою щиру вдячність нашим захисникам та захисницям за їхню звитягу та відданість батьківщині, за волю до перемоги. Завдячуючи їхньому героїзму, ворога, Росію, яка воює проти нашої держави вже восьмий рік, вони зараз їх зупиняють і, я впевнений, зупинять.
Пам'ять полеглих воїнів вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіальної стели за всіх тих, хто в різні часи захищав Україну. Подякували військовослужбовцям, які щодня продовжують боронити батьківщину. З нагоди Дня захисників та захисниць нагородили військових, бійців тероборони, поліцейських, військових лікарів та рятувальників. Окрему відзнаку за заслуги перед Мукачевом отримав призер міжнародних змагань «Ігри нескорених» військовий ветеран Рустам Росул. Мукачевець представляв Україну в категорії штовхання ядра та виборов друге місце. Крім того, здобув 3 медалі на іграх воїнів в Сполучених Штатах Америки. Бронзову нагороду зі стрільби з лука Рустам Росул присвятив своєму тренеру Дмитру Сидоруку, який загинув на війні.